Ну і що це значить? Ну, начебто мало би бути чутно, але я нічого не чую. Ех. Так, ну що це може значити? В чому біда? В чому біда? М. А, звук є? Капець, якось дивно. Я взагалі не чую ні з телефону, ні так. Звук точно є, так? Ну, це прямо якось супер дивно. А ну, може. Хоча, ну, воно, напевне, і краще, що немає якогось такого відтворення. От, в принципі. М, Так, а ну зараз секунду, я тоді відійду ненадовго. Так, візьму собі навушники. М, Так, ну це дивна тема. А ну, може, зараз буду чути. Так, а ну. Ні, все одно не чую. М-м-м. Так. Ні, ну це дивина, це прямо дуже дивно. Так не люблю цей YouTube через такі ось приколи.
Звук є. Ну, я бачу, що він є. От воно показує тут, що воно йде. Але от на пристрої відтворення взагалі немає нічого. Так, а ну властивості. Speakers. А ну, може ось так. А ну. Ні, все одно нічого не чую. А ну, остаточне підтвердження, чи буде звук? Так, а ну. М-м-м. Ні, ну це прямо дивний цей YouTube. Взагалі не розумію його приколів. О, це тут, ну, які тільки цікаві. Всі повідомлення. От, і нормально не. Ага. Так, добре, треба ще щось спробувати. Ну, от пристрій відтворення. Ну, я мав би себе чути. Теоретично. Як воно так може бути? Ну, добре, трохи зменшу себе все-таки. Пристрій відтворення. Та на Твічі все добре працює. <clears throat> Типу, але треба пробувати і на Ютубі щось робити, бо багатьом, ну, багатьом якби лінь на Twitch заходити, тим паче у мене не ігрова аудиторія все-таки. У мене я взагалі хз, яка аудиторія, але не ігрова. Ось тому тут не знаю, наскільки це буде працювати. Так. Мікрофон.
Я, блін, в шоці. Нічогісінького немає. Відтворення вимкнуто. Мікрофон.